Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції впродовж минулої доби залишалась напруженою. Бойовики відносно менше вели вогонь вдень, проте, як ми і очікували, активізувались ввечері. Після вісімнадцятої години вчорашнього дня вони здійснили близько трьох десятків обстрілів позицій українських захисників вздовж усієї лінії розмежування. Найбільше порушень умов незастосування зброї бойовики вчинили на Донецькому напрямку. Найчастіше обстрілювали наші позиції на околицях Авдіївки, використовували вісімдесятидвохміліметрові міномети, озброєння бойових машин піхоти, гранатомети та стрілецьку зброю. З таких же засобів ураження бойовики вчора ввечері вели вогонь по українських позиціях в районі Пісків, Верхньоторецького, Новгородського, Майорська та Зайцевого. Там же біля Зайцевого незаконні збройні формування били зі сто двадцятиміліметрових мінометів. На Луганщині зафіксовано найменше обстрілів – всього десять. Однак майже кожного разу бандити застосовували артилерійські системи калібру більше ста міліметрів. Зокрема, ввечері вони били зі сто двадцятиміліметрових мінометів по наших опорних пунктах поблизу Новозванівки, Новоолександрівки та Троїцького. Неподалік Троїцького бойовики також застосували ствольну артилерію калібру сто двадцять два міліметри. В районі цих же населених пунктів противник вів вогонь із легшого озброєння – гранатометів, кулеметів та мінометів калібру вісімдесят два міліметри. На Приморському напрямку бойовики найчастіше обстрілювали наші опорні пункти в районі Широкіного, використовували здебільшого стрілецьку зброю, а неподалік Гнутового вони били з автоматичних станкових гранатометів. На ділянці ж лінії розмежування, що розташована ближче до тимчасово окупованого бойовиками Донецька, противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів по наших позиціях поблизу Красногорівки та Новомихайлівки. На тій же ділянці фронту підконтрольні Росії бандити знову влучили у житловий квартал. Трапилось це у Новотроїцькому. Бандити били з окупованого Докучаєвська з озброєння бойової машини піхоти. Руйнувань та постраждалих серед місцевих мешканців немає. Впродовж минулої доби двоє військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення. Їхній стан задовільний. З початку ж цієї доби вже зафіксовано три ворожі обстріли. З гранатометів бойовики вели вогонь в районі Широкіного та Павлополя, що на Приморському напрямку. А неподалік Зайцевого застосували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Інформації про можливі втрати серед наших воїнів в результаті цих обстрілів до нас наразі не надходило.